З добрим раночком! А він хороший, коли готує щось смачненьке. Котлети рибні по-одеськи стануть гарним початком нашого ранку. Рецепт у нас досить простий і доступний кожному. Все, що нам потрібно для приготування таких котлет, це філе хеку, небагато масла, одне яйце, спеції, чорний мелений перець, куркума і паприка, сіль і паніровочні сухарі. Отакий шматочок хеку у мене є. Я його почистила через те, що він з лускою. Обрізуємо ножничками це все зайве. Прибираємо оце чорне, промиваю і видаляю оцю центральну кісточку. Вона досить легко видаляється. Якщо десь залишилась кісточка, ми її теж видаляємо. Обрізуємо тут оцю частинку і філешку розрізуємо напополам. Далі відбиваємо рибу. Кладемо посередину масло шматочок, воно кімнатної температури, можна так розмазати, хорошо. Далі посипаємо перцем, куркумою і паприкою.
Трішки підсолюємо. В мисочку вбиваємо яйце і підбиваємо вінчиком. Філе скручуємо рулетиком. Далі в борошно. З усіх сторін гарно в борошно, в яйце. І в сухарі. Дуже гарно сухарі. Отака котлетка у нас виходить. З усіх сторін. Так самісінько готуємо і другу котлетку. Ще раз показую. Спочатку в борошно. В борошно. В яйце. Так, в яйце. І в сухарі. І в сухарі. Погляньте, яке гарна получилася котлета. Так. О. Ми підготували таких 6 котлеток. Тепер розігріваємо гарно сковорідку, вливаємо олії. І в такій великій кількості олійки будемо підсмажувати наші котлетки. Тільки подивіться, які цікавенькі вони получилися. Такі котлети, вони без кісточки, вже без кісточки, і прикрасять будь-який святковий стіл.
Для будь-якого сімейного свята підійдуть. Дуже гарний такий рецепт получився. Получилися такі дуже красиві, ніжні, запашні котлетки. Котлети получилися з ніжною начинкою і хрумкою скориночкою. Наші котлетки добре прожарилися, вони мають чудовий смак і гарний вигляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, чи сподобалась вам отака котлета.